Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Друзі, в своїх попередніх відео я казала, що я не буду замовляти зараз догляд, тому що я хочу закінчити те, що в мене є. Ну і, коротше, в той самий час я. Така маленька-маленька коробочка з доглядом. Так вийшло. Я, в принципі, взагалі не збиралася замовляти догляд, але так вийшло, що наша канадська пошта, вона вирішила знову піти на забастовку, і тому я вирішила, що треба замовити догляд. Я, в принципі, замовляю свій догляд з корейських сайтів, і останній час я якось почала замовляти більше на сайті Style Korean, тому що там швидка доставка і доставка DHL. Але якщо почнеться забастовка, то буде сильне навантаження на всі інші пошти та будуть дуже-дуже великі затримки, бо в нас вже був досвід з забастовкою поштою, вона десь не працювала, може, місяці півтори, ну, коротше, може, місяць десь так. І тоді пошта дуже-дуже сильно була загружена. Я очікувала доставки, я не знаю, 2-3 тижні. Ну, коротше, це дуже-дуже довго, тому я вирішила не ризикувати і замовила зразу собі догляд, як тільки я почула, що буде забастовка. Тому давайте, друзі, сьогодні з вами розпакуємо цей не такий маленький, маленький, зовсім маленький боксик з доглядом, і я вам хочу показати, що я собі, в принципі, придбала. Але, друзі, перед тим, як ми з вами почнемо, я хочу вам нагадати, що під кожним моїм відео я залишаю посилання на свої соціальні мережі, я залишаю посилання на продукти, які я показую та використовую у відео, і також, якщо є, я залишаю промокоди, тому, друзі, не забувайте переглядати інфобокс, там я збираю для вас саму корисну інформацію. І також, друзі, я хочу вам нагадати, що в мене на каналі з'явилось спонсорство, і якщо у вас є можливість фінансово підтримати мій канал, то я вам буду за це дуже-дуже вдячна. Ну що, друзі, давайте переходити до нашої розпаковки і розбиратися, що в мене взагалі тут є. Не вийшло в мене навіть це розложити на столі, тому що дуже-дуже багато догляду і, коротше, буду я вам показувати частинками. Я достала такий перший, не знаю, перший бокс, першу частину. А воно було, бачите, ось так запаковано, і зверху ще була бумага. Блін, коробка неймовірно важка, я взагалі в шоці. Давайте розпаковувати, що тут в мене лежить. Так, я вам трошки пошуршу, так сказати. Так, перше в мене йдуть всі продукти від бренду Anua.
Це ось такі, багато в мене таких коробочок. Зараз, тут ще й COSRX лежить. Зараз я вам покажу і розкажу. Я ніколи нічого не пробувала з бренду Anua. Для мене це взагалі новий бренд. Але я дуже багато хорошого і не дуже хорошого. Коротше, я чула різні відгуки за цей бренд, і мені просто стало цікаво взагалі спробувати, що це таке і з чим його їдять. І я що побачила? На сайті Style Korean я побачила такий набір. Я вже не пам'ятаю, які ціни, я залишу посилання, чесно, в мене на ціни пам'яті немає. Там був бокс. Давайте розбиратися. Перше, що там йшло, ось таке гідрофільне масло. Я його навіть нічого не відкривала, і я навіть не знаю, як воно все діло це виглядає, тому давайте разом будемо розпаковувати. Не пробувала. От саме на рахунок масла дуже багато розмов гідрофільного масла. Одні кажуть, що воно класне, другі кажуть, що воно забиває пори. Я не знаю, чесно, поняття немає. Коротше, з вами спробуємо. Тут йде ось така баночка, тут 200 мл. Мені здається, що це йде стандартний розмір гідрофільного масла. І тут нічого за нього взагалі не пишуть. Пишуть, як використовувати це гідрофільне масло і що це Pore Control Cleanser Oil. Спробуємо. І в мене їх два. Чому два? Тому що коли я замовляла цей набірчик від Anua, до нього йшов подарунок. І в подарунок ще йшло ось таке одне масло. Але я не розумію, чому воно мені приїхало відкрите. Я чогось підозрюю, що воно було дуже довго, це замовлення на таможні, і мені здалося, що таможня відкривала, тому що я побачила, що деякі бокси, коробки були відкриті. І мені щось, я подумала, що вони перевіряли, типу, я це брала собі чи на продажу, взагалі, що тут таке. Мені здається, що це два, так, це два однакових таких гідрофільних масла. Я їх буду міксувати, тобто спочатку одне, потім у мене ще є бальзам гідрофільний, коротше, у мене запасні косметики зараз. І буду їх по черзі використовувати. Цікаво, цікаво, яке воно і взагалі, з чим його тут їдять. Вони тут дають склад і все. Ну, коротше. Попробую вам розкажу. Далі ще йшла в цьому наборчику ось така вмивалка, я вообще, Cleanser Foam. Тобто це, давайте подивимося, що це, бо я поки не розумію. Я ж вибирала все по картиночкам. В них на сайті були якісь дуже сильні знижки, я так розумію, то ли 10 років сайту. Або, ну, коротше, я точно не знаю, але в них була якась така акція, і там було багато чого, типу, на знижках. Ага, це в нас очищаючий гель, ось такий іде, це якась Heart Leaf and BHA кислоти. Дуже пишуть, що гарно очищає пори, мус нетуаянт, очищаючий мус. Ну, подивимось, як він буде очищати. Наступне, в цьому ще наборі йшов тонер. Я його дуже хотіла спробувати. Я, мабуть, раді цього тонеру і сиворотку, яку я вам далі покажу, я взагалі замовляла масло та пінку. Чи гель, чи що воно таке, не знаю. Не пише пінка чи гель. Так, іде ось такий тонер. Це дуже-дуже популярний продукт. Я бачила багато на нього гарних відгуків і мені захотілося спробувати. Тут великий об'єм, 250 мл. Єдине, що я не дуже люблю, коли, знаєте, ось так його треба наносити. Я так люблю, коли спреєм йдуть тонери, або, знаєте, з помпою. От мені прям дуже зручно, але з помпою це така велика рідкість. Написано, що це зволожуючий тонер, цікаво спробувати. Подивлюся. Коротше, не знаю нічого за ці продукти. Не можу вам нічого розказати, тому що я, в принципі, за них нічого не знаю. От реально нічого не знаю. Єдине, за що я чула ще багато чого хорошого і прекрасного, це за сиворотку. Ось таку, я її тут сижу, відкриваю, це сиворотка з ніацинамідом. Тому що в мене комбінована жирна шкіра, і ось хочеться, щоб цей налисничок на обличчі кудись зник. Тому що трошки підбільшує, а плюс ще літо, ну коротше, мені захотілося сиворотку з ніацинамідом. І от я там по відгукам подивилася, і всі хвалили от саме ось цю сироватку. Тут йде ніацинамід 10 та TXA 4 серум. Вони пишуть, що вона, ця сиворотка, дуже класно регулює себовиділення на обличчя і класно вирівнює тон шкіри. От хочеться мені щось таке, тому що, блін, тому що треба. І останнє ще мені докинули за долар ось такий спрей від AHA, BHA кислотами. Це тонер від COSRX. Я раніше користувалась дуже багато брендом COSRX, але, знаєте, з часом, я, мабуть, рік їм користувалась. Ну, коротше, він мені просто набрид, і мені просто захотілося, знаєте, чогось новенького, і я перестала його купляти. Тут вони закинули до долар цей тонер, думаю, ну ладно, візьму. От бачите, мені дуже подобається ось такий формат, коли є помпа і можна ось так вуально спрей нанести. От Чому так не роблять? Чому? От я от такий формат не дуже люблю, але зазвичай в мене є пусті баночки, і я просто переливаю, щоб мені так було зручніше наносити. Так, це в нас з вами була перша частина посилки. Так, наступна партія мого замовлення номер 2, все запаковано, розпаковуємо. Так, що я дуже-дуже хотіла і взяла, це вітамін С, тому що я була в косметолога, ми зробили комбіновану чистку, тому що в мене є закриті комедони, і зараз кое-де залишилися постакне, які не сходять. От, точніше, вони як? Вони сходять, але дуже-дуже повільно, тому я вирішила, що мені треба вітамін С, а в нас чомусь в корейських магазинах на вітамін С тут, блін, якась космічна ціна, тобто 40 баксів і не підходить. Думаю, що щось дуже-дуже багато, тому я вирішила, що мені треба замовити теж вітамін С. Я взяла спробувати від Dr. Althea, це якась новинка їх. Вітамін С Boosting Serum. Тут написано 63% вітаміну С і підходить для чутливої шкіри. Тут вони навіть тут якісь дослідження, щось тут ще пишуть, розписують. І вони пишуть, що це вітамін С нового покоління. І от тому мені стало дуже цікаво спробувати, боже, воно так класно там стоїть всередині, подивіться, дуже цікаво. І йде ось така баночка в темному склі. Зазвичай вітамін С йде в такому темному склі, щоб він не окислювався. Так, тут не пишуть, мені хотілося б подивитися, скільки тут його 30 мл. Ну, в принципі, це звичайний стандарт сироваток, і вона йде з піпеточкою. Ну, цікаво, подивимось, спробуємо. Я посилку отримала ще, мабуть, днів 5 тому, і весь цей час я просто чекала, щоб розпакувати, зробити розпаковку, а потім вже почати користуватися. Представте, от весь цей час воно в мене тут стояло. Далі мені сайт Style Korean положив на подарунок Sunscreen. Це в мене вже, мабуть, третій лежить санскрін, який вони мені кладуть. І я не знаю чому, але вони завжди на подарунки йдуть санскріни. Це Aloe 54.2 Aqua Tone Up Sunscreen. Не пробувала. Aloe Parabenzin Leaf Water. Зволожуючий санскрін. 54,2% алоє в складі, мама мія. І SPF 50+, що значить плюс. Так, і ось такий він іде, дружок-пірожок. Давайте спробуємо. Ага, воно тут все не спробував, бо воно запаковано, потім розпакую.
І вони мені також клали на подарунок від Tobacco, я не знаю, як правильно вимовляється бренд, тому що це якийсь новий для мене незнайомий бренд, і отам вони положили на подарунок спробую. Так, також я собі взяла ось такий крем від Dr. Althea. На сайті це вважається бестселер. Це я взяла реліф крем, тому що мені треба після кислот, після сивороток і так далі, всього дуже активів, моїх всіх активів, треба працювати також шкірним бар'єром, тому я взяла такий реліф крем. В них є реліф і бар'єр крем, але я так почитала, що вони, в принципі, одна і та ж сама функція, захисна і все. Блін, мені дуже подобається, що тут іде ось така, знаєте, як металева баночка така. Але мені треба докупити, я ніяк не замовлю і не докуплю. Ось таку, знаєте, є спеціальна штучка, коли ти надягаєш і потихоньку так викручуєш кремушок, тому що в мене ще є в такому форматі крем від Нідлі, і я його не можу повністю достати, і мені так не подобається. Мені десь надо купити ось цей ключик. Так, це була друга наша частина. Так, і остання наша частинка. Так, у мене тут щось вже випадає. Так, достаю. А, тут ще подарунки. Я забула, що тут ще в цій частині лежать подарунки від сайту. Так, давайте покажу, що дуже мені хотілося і що я теж собі взяла спробувати. Це ось такий новий бокс від VT Cosmetics. Це PDRN Glow Box. Що таке PDRN? Я вам зараз прочитаю просто, як він розшифровується, бо я це не вимовлю. Полидезоксирибонуклеотид. ПДРН – це ось такий компонент. Коротше, далі будемо казати ПДРН, тому що по-іншому я не зможу. ПДРН – це молекула, яку виготовлюють з молоків лосося та лососевидних. І ось цей перший ПДРН, який добували, його добували саме з лососевидних. І це вважається, що це ПДРН нового покоління. Зараз він дуже-дуже сильно завірусився. Всі прям шаленіють від цього ПДРН, шаленіють від цієї косметики і всі просто її скупляють. Зараз VT Cosmetics вони зробили ПДРН другого покоління. Вони виготовили його не з молоків лосося та лососевидних, вони його виготовили з дикого женьшеню. І це вважається така веганська формула, і тому зараз це вважається типу саме класний, саме крутий ПДРН. Що він робить взагалі, цей ПДРН? Він направлений на регенерацію шкіри, на зволоження, заспокоєння, покращення тону і текстури шкіри, тому що ці молекули ПДРН проникають в текстуру шкіри та Заповнюють, так сказати. І я вирішила, що я хочу. Я спочатку дивилася на просто окрема там есенція, там есенція є. Коротше, зараз будемо дивитися, що там є. Коротше, я дивилася все це окремо, а потім я вже побачила цей Glow Box і думаю, що мені треба взяти саме його. І причому в нього була просто якась дуже крута знижка, щось він коштував в районі 20 доларів. Ну, це якось недорого. Що тут в мене є? Тут в мене є маска, есенція, ампула і Skin Pack. Зараз покажу, ось так він виглядає, цей набір. Тут є до кожного компоненту інструкція, як що робити, що наносити і так далі. І всередині ось так все було упаковано. Давайте подивимося на по черзі. По черзі. У мене тут просто зі всіх сторін косметика, я не знаю, куди що класти. Перше, тут лежить ось така есенція 30 мл, яка у нас, блін, запакована. Так. Ух ти, я ще такого формату не бачила. Ось така маленька есенція. Написано, що направлена на еластичність шкіри та зменшення прищиків. Хто знає, як. Ага, ось так вона виглядає, ось так вона відкривається. Боже, естетично це виглядає просто неймовірно. І такий, знаєте, важкий. Це не скло, але такий, знаєте, міцний-міцний пластик. Далі в мене лежить ампула. Ампула тут вже 100 мл. Тобто така ціна була 20 доларів, і всі формати дуже великі, тому що я дивилась на сайті, наприклад, оця ампула тільки стоїла 20 доларів. І я так подивилася, що зі сроками как би, тут немає ніяких проблем. Так, далі, далі, далі. Ух ти! Ух ти, як це дуже-дуже гарно. Тож тут вже йде на еластичність та сяєння шкіри. Ось така баночка. Я бачу, що тут який, знаєте, молочного відтінку йде продукт. І, ага, і продукт йде у вигляді спрею. Блін, це дуже прикольно. Реально дуже прикольно. І вона ще так прикольно. Далі. Це лежали ось такі, вони виглядають як серветки, але це не серветки. Я так розумію, що тут йдуть як маски з тканини. Ось такого формату, тільки квадратиками, йдуть 100 штук таких листівочок. І ці листівки, вони йдуть вже з ретинолом. Я цього не бачила спочатку. Коли я вже отримала і перевіряла саму посилку, я побачила, що це з ретинолом. Я була, чесно, дуже-дуже здивована, і вони тут пишуть, що використовувати перед макіяжем. Ці лісточки треба нанести на обличчя.
Тут дівчинка є намальована, показана це. Потримати деякий час, потім це треба закрити кремом, нанести SPF і наносити потім макіяж. Я з таким ніколи не стикалася. Я коли купляла, там була дуже маленька така картинка, і я взагалі не могла допетрати, що це таке лежить. Тому що, ну, я бачила, що є маски, я бачила, що лежать там ампула, ця есенція і так далі, а що то далі, я взагалі не могла поняти. А потім, я коли відкрила, я чесно приофігіла, що це серветки з ретинолом. А вони тут не пишуть, яка кількість тут взагалі йде ретинолу, але все знову ж все ж з ПДРН. Непонятно. Коротше, я ще почитаю, порозбираюся, подивлюся, що воно таке і з чим його їдять. Ну, для мене ретинол, якби по логіці, скільки я його використовувала, то я завжди наносила ввечері, перед сном. Як тут зранку, не знаю. І ще отут в комплекті лежали у нас зволожуючі гель маски. Ось такі три штуки, і вони написано, що це маски іменно коли шкіра потребує дуже швидкого зволоження, і от прям, знаєте, як сос маски, от це вони і є. Так, в принципі, це все. А ні, ще не все. І ще сайт мені положив окремо на подарунок, боже, в мене тут розсипається, масочку від Anua. Це теж маска 70 плюс ніацинамід. В них там є різні ці сироватки, є там 100 плюс, 10 плюс, 30, 70. І от мені поклали спробувати 70 плюс. Тут входить піачинія, я не знаю, що це таке. Вітамін В12 та ніацинамід. Тому я теж це все діло спробую. Вони положили ще одну масочку вже зволожуючу. Далі вони положили, ніколи не користувалися, це Some By Mi Clear Spot Patch, який ви берете та наклеюєте на свій прищик, і типу за ніч воно все сходить. Тут їх 18 штучок. Не пробувала, чесно, дуже цікаво спробувати. Далі мені положили Dr. Althea Бар'єр Крем, це маленька така сашетка, і хозяйка прийшла, там шуршить, щось перевіряє. Вісюнь, Віс, Віськи, мі, не шумі. І такий же, як в мене є, який я замовила, теж рельєф крем. Чесно, я не думала, що в мене вийде таке велике замовлення, тому що я от попала на цей якби період знижок, коли там було дуже, дуже багато розпродажів, дуже-дуже багато подарків і так далі. І, коротше, я була в така, чесно говоря, в шоці. В мене вийшло таке велике замовлення. Вони єдине цього разу мені довговато складали замовлення, пакували, тому що до цього вони мені десь дня 3 його збирали.
А от цього разу, мабуть, днів 5 вони мені збирали, але все дуже-дуже швидко доставили. Єдине, що мала приїхати посилка у вівторок, а приїхала в середу, тому що просто затримала таможня. Але я, чесно, цим сайтом задоволена. Мені подобається більше, трохи більше, ніж YesStyle, тому що раніше я замовляла косметику в Канаду з YesStyle. Там більше вибір продуктів, там є на YesStyle великий вибір мого улюбленого бренду Medi-Peel, але воно йде дуже довго. Там десь йде, мабуть, тижні два, і плюс поки воно зберуть, коротше, це все дуже-дуже довго. А тут мені десь за 10 днів, а то і 7, ну цього разу 10, до цього 7 днів приїжджала. Ну, коротше, дуже довго от доставляють там, тому я щось так перестала там купляти, хоча і там, і там є знижки, і там, і там є подарунки, і так далі. В принципі, я так порівнювала, є продукти якісь дешевше на YesStyle, є продукти якісь дешевше на Style Korean. Мені, в принципі, зараз так користуюсь, далі не знаю. І що, чому мені подобається Style Korean, тому що вони відправляють DHL, але я доплачую податок. В Канаді це нормальна практика, тому я вже, в принципі, звикла. YesStyle, він відправляє канадською поштою, і там, коротше, раз через раз платиш податок. Коротше, ось така в нас сьогодні вийшла, друзі, розпаковка. Я думаю, така немаленька. Але я сподіваюся, що вам було цікаво, тому що я чекала довго цю розпаковку, щоб її з вами зробити. Нарешті зробила, піду користуватися цими продуктами. А потім, звичайно, я поділюся своєю думкою, поділюся своїми враженнями, але це, знаєте, мій досвід, мій вибір. Я не можу вам 100% рекомендувати якісь продукти, тому що комусь може це підійти, комусь може не підійти. Ну, коротше, а ще не знаю, дівчат, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте за бренд Celimax. Я в них придивилась ретиналь, є якийсь бар'єрний тонер. І всі так розхвалюють цей ретиналь, що я от хожу і думаю, воно мені треба чи воно мене не треба. Коротше, напишіть мені, будь ласка, може, ви користувалися. Ну що, друзі, дякую, що сьогодні були зі мною на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати ваші коментарі та ставити вподобайку. Всім бажаю гарного дня, всім па-па!